Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
З усіх історичних знімків, що зберігаються у Національному архіві, найпопулярнішим фото усіх часів є
Of all the famous images preserved in our national archives, the most requested photo of all time is this one.
ось це.
You remember when you talked about finding an ally for Nixon?
Нам потрібно знайти Ніксону союзника, когось не з політики.
Someone from the outside.
Мені потрібно передати лист президенту.
You never guess in a million years who just showed up at the Northwest asking to see him.
Ви ніколи не здогадаєтесь, хто до вас щойно прийшов і чекає зустрічі. Це ж Елвіс.
Елвіс Преслі.
Elvis Presley.
Ти впевнений, що це не жарт?
You swear this isn't a joke, because this penmanship is horrible.
Мене ж можуть звільнити за таке. Дякую вам, хлопці. За мотивами реальних подій. Думаєш, мені слід зустрітися з ним?
Звісно, містере президент.
А як же мій опівденний сон?
Люди обожнюють Елвіса.
He could really help us with the youth vote.
Подзвоніть мені.
Він підніме ваші рейтинги.
He would also like a badge.
Натомість він хоче значок.
I would like to go undercover for the federal agent.
Значок? Я хочу працювати шпигуном на Еф Бе Ер.
I've been in thirty-one major motion pictures.
Я знімався у тридцяти фільмах і перетворився на експерта з костюмів та гриму.
That makes me an expert in costume and disguise.
Я замаскуюсь, проникну до комуністів і знищу їх зсередини.
I could infiltrate the communists and then bust them all. Let's do this thing.
За роботу.
An undercover rock and roller sounds ludicrous.
Рок-зірка під прикриттям – це божевілля.
Та в мене навіть зброя є.
Supply my own firearms.
Цієї весни. Добре, розкажіть мені про нього.
А він, мабуть, найвідоміша людина у світі.
Well, he's one of the most famous men on the planet.
Любить зброю, не любить жуків.
Loves guns, hates the Beatles.
Жуків типу Бітлз? Теж їх не люблю.
Okay, sir, do you have any firearms or weapons of any kind on your person?
Сер, будь ласка, здайте всю зброю, яка у вас з собою.
It's a good thing they didn't catch this little fella in the boot.
Салаги пропустили одного малюка у чоботі.
Містере Преслі, зараз познайомлю вас з протоколом зустрічі.
Mister Presley, we're going to have to go over the protocol. Mister President, Mister Elvis Presley.
Містере президент, містер Елвіс Преслі, на столі лежатимуть ем енд емс, вони лише для президента.
On the coffee table is a dish with M and M's. Those are only for the president.
ем ем демс мої улюблені.
M and M's are my favorites.
Мої теж.
There is also an unopened bottle of Doctor Pepper.
Як і закрита пляшка доктора Пеппера.
У вас є відкривачка?
Please do not open it.
Будь ласка, не відкривайте її, в жодному разі не пийте, ця пляшка лише для президента.
Please do not drink from it, because it's only for the president.
Та що з ним таке?
Я не знаю, сер.
I don't know.
Відоме фото? Треба зробити фото з містером Преслі. Приховує історію.
You and me, we
У нас з вами не буде нічого, але подивіться, чого досягли і ви, і я.
look where I
Яка здається неймовірною.
That's how I learned to develop these knuckles of steel.
Я тренувався, доки мої кулаки не стали міцнішими за сталь.
Now slap them.
Вдарте по ним! Сильніше! Сильніше! Досить.
Those are the steel claws of a tiger, Mister President.
А це стальні пазурі тигра, містере президент. Елвіс та Ніксон. Дивіться у травні.